А! Сайдсвайп, ти мав мене зловити. У цьому суть вправи на довіру. О, тепер передавач барахлить.
О, вибач, але може, коли я падав, треба було мене зловити. Тричі поспіль.
Бо ти неправильно падав. Ей!
Може, ти покажеш, як правильно, диктаторка?
Годі. Тренування – це дуже важливо. Так. Чому ви не ставитеся до цього серйозно? Так, <clears throat> якщо нам треба разом ловити втікачів, мусимо навчитися довіряти одне одному. Ти ж мене розумієш?
Я вірю, що Сайдсвайп може напартачити.
Фіксит викликає Бамблбі, Стронгарм, Сайдсвайпа і Грім-Грім.
Кажи, Фіксит.
Можете вернутись на звалище? Хочу дещо вам показати.
Їдемо. Цікаво, чи всі доберуться цілими у це місце. Не засмучуйтесь, не просто бути зразковим напарником, як я.
Автоботи. Бамблбі. Сайдсвайп, Стронгарм, Фіксит, Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Пошукові інструменти виявили поблизу сигнали втікачів, а ще неушкоджені стазисні капсули.
Було б добре когось упіймати.
СОС, СОС!
О, ми ловимо земний радіосигнал.
Говорить капітан нафтового танкера Віндвард біля узбережжя Краун-Сіті. Нас атакує щось схоже на акулу, але таку велику бачу вперше. І, здається, вона металева.
Десептикон.
Екіпаж пересів на шлюпки. Прошу негайно надіслати допомогу.
У списку в'язнів Алкемора є Шарктикон. Сер, ось ваш затримувач. Цього разу він працюватиме.
Ти впевнений?
<laughs> Не зовсім.
Денні, тут є човен, що ми взяли на воду?
Вибирайте.
Ви з диноботом?
Він сьогодні довів, що на завданні йому можна довіряти як повноцінному члену команди. А ви перевірте сигнали втікачів разом. Так, вчіться бути командою.
Стазисні капсули в точці 4-0, 23, вектор 76-50. І принесіть щось звідти. Камінець чи зразок ґрунту. Вдалої місії! Зразок візьміть.
Кажи, де ти так навчився водити човен? Я багато часу провів на землі. Але, здається, у нас неправильна позиція. Ні людей, ні шарктикона. Шкода, я хотів трохи побуцатись. Грімлок, знаєш, земні водойми прекрасні. Їх населяє безліч форм життя. А! Аж кортить врізати одній із них.
Ми йдемо в протилежний бік.
Ти би під носом не побачив, куди йти.
Ти ніколи не сприйматимеш мене як рівного.
А ти ніколи не сприйматимеш мене серйозно.
Дам знати, як щось знайду.
Не можна розділятись. Лейтенант чітко сказав. Сайдсвайп, сайдсвайп. Гадський передавач.
Дозвольте. Грімлок, ні! Це не командна робота. Працюй, працюй, працюй! А! Так, це все, що ти можеш.
Пусти мене, земна істото! Не хочу, щоб від мене відгонило твоїм мерзенним смородом.
Ородо! Грімлок! Хотів би я бути трохи більшим.
За кого він себе має?
Брате, скоро будеш вільний.
Пазурі вгору!
Привіт, сестро. Ти теж з неба впала. Яке щастя, що ми зустрілися.
Десептикон утікач, згідно з кібертронським правовим кодексом, розділ 305, має бути.
Ха-ха. Звісно, ти помиляєшся. Я був не в'язнем на кораблі, а охоронцем.
Фіксит мені нічого не казав про охоронців на Алкеморі.
Фіксит, ага, так. Бо він і не знав. Я теж був у стазисі. Капсула мала розбудити мене в разі заколоту.
Тоді чому в тебе десептиконський логотип?
<laughs> Ти добре навчена. Такі влучні запитання. Цей логотип має збивати з пантелику.
А! Говорить Стронгарм, на мене напали. Мої координати.
Стронгарм ще нема?
Слухай, Сайдсвайп.
О, і я не знайшов ніяких капсул. Базіко, твоє обладнання накрилось.
Сайдсвайп!
Що?
Стронгарм викликала. Здається, в неї щось сталося, але ми не розчули.
Її передавач не працює, неможливо відстежити.
А, ви розділились, так?
Гадство.
Негайно повідомлю Бамблбі.
Я сам.
Через тебе я мушу ходити на двох ногах, як якийсь брудний житель суші. Як ти посмів?
Не думав, що це проблема. Слухай, Шарктикон.
Я Хаммерстрайк, найлютіший пірат Кібертрона, а скоро володар усіх морів на цій планеті.
Ага, як скажеш. Здавайся, бо коли мій напарник повернеться, тобі перепаде, і буде пізно.
Здатися такому, як ти? Та я ж потім і плавника не покажу на горджанських глибинах.
Балаканини буде менше, але ми все одно тебе затримаємо. Грімлок, поквапся! На що витріщилась?
Пусти, ти не гідний торкатися мого хвоста!
Ти все ж вирішив битися?
Навіть у твоїй стихії я переміг. Не переслідуй мене, бо я це знову доведу. Твій земний сморід ще тижні буде чути. Фу!
Грімлок, ти чуєш? Виберешся на берег. А де усі?
О, подивимось. Денні пішов по припаси, Стронгарм і Сайдсвайп, і ще на блуканні, смерканні завдання. А де малий Рассел, я не знаю. А як ваша місія?
Грімлок добряче скупався. Потрібно більше даних про шарктиконів. Куди він міг податися?
О, подивимось. Виведення селії, дані про шрами, самовідновлення. Хе-хе-хе. До речі, про виведення селію я розповідав, як моя голова застрягла у...
Шукай.
А, тіньове розподілення. О, шарктикони. Тут сказано, що вони живуть у дуже в'язких рідинних середовищах, швидко плавають і мають багато рядів гострих зубів.
Так, я помітив. Гаммерстрайк хоче стати володарем тутешніх океанів. Але навіщо нападати на танкер? Він що, розпочав передвиборчу кампанію? Він хотів відновити своє середовище. Пошукай, може, десь поблизу є джерела нафти.
О, тут є переробний завод за кілька миль звідси.
А персонал?
О, автоматизований.
Вибач за сьогодні. Грімлок, усі помиляються. Але не забувай, перший крок – це далеко не перемога. Ясно. А скільки там кроків? Ах.
Де ми?
Це стара хатина лісника. Бачиш, фарба, що світиться вночі. Лісники маркують нею зону для полювання.
Але жодного сліду нашої міс командна робота.
Ох. Але тут хтось був. Хтось обірвав ланцюг. А сліди вказують, що фургон щось тягнуло. Щось велике.
Ну, знайдемо ми Стронгарм, і вона знову мене гнобитиме.
Мій тато каже, якщо хочеш поваги, прояви повагу. Просто зроби перший крок, от і все.
<laughs> Ти досі не розумієш. Я хочу тобі допомогти. Вибач, я збрехав. Не знав, чи можна тобі довіряти. Так, я десептикон, але я змінився.
На десептикона викрадача?
Вибач за те, що я зробив. Мені не можна вертатися на Кібертрон. Там мене замкнуть, перш ніж я зможу щось пояснити.
Я лише...
А на цій планеті я можу почати все спочатку з в'язнями-однодумцями. Жити в мирі. Хіба це так погано?
Я йому не вірю, надто він спокійний і декого нагадує.
Ну і що ж нам тепер робити?
Якби я був таким негідником, як вважає Стронгарм, я б просто пішов.
О!
Що ти робиш?
Роблю з тебе негідника. Ходімо.
Добре, ми розділимося ненадовго. Якщо знайдеш Гаммерстрайка, що ти зробиш? Вмажу йому. Викличу тебе, а тоді вмажу. А?
Ех, мушу двічі за день ходити на землі. Добре, що зараз мене ніхто не бачить. Що?
Не я даватиму тобі другий шанс. Я лише кадет. Все вирішує мій старший офіцер Бамблбі.
Як би я хотів з ним зустрітися. І зрештою загону. Скільки вас? Де розмістились?
Наша база біля... Стоп. А раптом це знову підступний трюк.
Ти знайшов автобота. Можна і мені повправлятися.
Вітаю, брате. Я Стілджо, а ти?
О, я <clears throat> Грімбі.
Грімбі, я радий, що ти на волі. Виходь на світло до мене.
Стілджо, що сталося з твоєю емблемою, Стілджо? <clears throat> Брате?
Я її зіпсував, і механізм відстеження. Не хочу пійматися, поки не доведу, що я змінився і хочу мирно далі жити. Певно, як і ти.
Геть, іди.
Я ні, я ніколи не відмовлюсь від злочинів. Крім того, я терпіти не можу автоботів, особливо славнозвісних кадетів. Скажи.
О, кадети можуть бути корисними, якщо їх правильно використовувати. Розкажи більше про себе. Грімбі, як тебе затримали?
Як мене затримали, то було темної і вітряної ночі.
Грімлок, пусти! А!
Я міг би вічно дивитися, як ті пилоїди перекидаються догори ногами. Ще один тріумф моря над суходолом.
Я б сказав, ще один тунець у банці.
Суходільні шахраї!
Чудова робота, Грімлок. Що таке? Я так йому і не врізав.
Аферисти! Не можете здолати морського чемпіона в чесному бою!
Полегшало? Трохи.
Ти хто такий? Крім того, що дивний.
На себе подивись.
Не чіпай його, брате.
Зрада. Як це по-вашому, автоботи?
У мене відчуття, що ми його іще побачимо.
Сподіваюся.
Кадете Стронгарм, з вами все добре.
А що було?
Привіт, що я пропустив?
У мене виникли певні труднощі зі зв'язком, лейтенанте. Нічого серйозного.
Що доповісте?
Знайшли кілька капсул і десептикона.
Зветься Стілджо. Каже, що хоче мирно жити на цій планеті із десептиконами, що змінилися, але дуже немирно з ними повівся.
Кортить познайомитися. Віднесу цього і зроблю це обережно.
Море, воно мене кличе.
Якщо він бреше, можливо, там ціла армія цих десептиконів.
Ще одна причина якнайшвидше їх виловити. Фіксит підготує дані про цього Стілджо. І тепер він номер один у списку. Що ж, з розвідкою ви упорались. Молодці, гарна робота.
Дякую, Раселе, ти врятував мою іскру. А, прошу.
Що? Знаєш, я теж через тебе всіма приладами ризикував. От і добре. Ти ніколи, ніколи.
Дякую, але не задавайся. Пам'ятаєш, я казав про перший крок. Здається, він позаду.